Якщо б сюда, на воно буде вот сюда. Платонські вже нашей нібило би путін полетів, дрони прилетіли. Бо, поки кривавий очільник пафосно відвідує найбільш ізольовані країни світу, його країна стає все доступнішою для українських дронів. І це прекрасно. Як і те, що про це кажуть московити. Вітаю! Ви дивитеся проєкт з постукали! А я Інна Набок. і я знову сьогодні готова розповісти вам, чому ми обов'язково переможемо, а вони ні. Але спочатку нагадую: підписуйтеся на канал, якщо ще досі не з нами. І залишайте вподобайки та звісно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне побачення зі мною. Я чекаю на вас тут щодня. Тож поїхали, поговоримо. Повірте, і є про що. І я розпочну з того, що ви всі дуже любите. Бавовни багато не буває. А ну, хто здогадався про що я? Правильно, марафон ударів по російським НПЗ продовжується, і на Росії знову було гучно. Ну а потім і вибухало, і горіло. Бо служба безпеки України завдала ударів дронами. Пошли. Це склади паливно-мастильних матеріалів у Тамбовській області Російської Федерації та нафтобаза у Республіці Адигея. І СБУ, як бачите, влучають в ціль, бо такі удари зменшують ресурси Російської Федерації для ведення війни в Україні, а ще змушують країну агресора витрачатись на відновлення інфраструктури. Ну а відео та свідчення очевидців підтверджують серію вибухів та яскраві пожежі. І ще разок із прийде. Та й це ще не все. Повторююся, бавовни багато не буває. Тож горів і НПЗ у Тамбовській області. Не повірите, але налякані місцеві поскаржилися, що удару завдали як мінімум три українські дрони камікадзе. Ну а далі. Найцікавіше, там, де є українські дрони, більше немає резервуарів з паливом. Як вам? Красиво, скажіть. До речі, у інших регіонах Росії вчора також було чутно вибухи і літання дронів, включаючи Курську, Липецьку та Воронезьку області. І знаєте, що на це сказали у російському міноборони. Звісно, вони заявили, що 20 червня загалом над територією шістьох регіонів Федерації було знищено 15 безпілотників. Ага, ми так і повірили. Вірніше, ми щойно побачили це. Ефектне і яскраве збиття. Нам подобається, тож далі нехай буде. До речі, хочете ще однією гарною новиною. Поділюся: раптом ви ще не чули, а це ж просто топ. Радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Поговорив із журналістами і сказав, що тепер Україна може бити американською зброєю по військах московитів на території Московії, якщо вони становлять загрозу Україні. І увага не лише з Харківщини, а й Сумщини. А ще Саліван сказав, що Україна також може використовувати надані США систему ППО для збиття літаків в повітряному просторі Московії, якщо такі літаки збираються нанести удар по території України. І я вже не можу дочекатися, як від цих новин бризкатимуть жовчу у студіях путінські щури. Ох же ж буде їм рвати дах. Тож чекаємо. Тим часом у Путіна немає зараз часу реагувати на українські атаки по його НПЗ. Бо в нього триває велике турне. Вірніше, бункерний продовжує відвідувати найбільш ізольовані від цивілізованого світу країни fue la República Socialista de Vietnam. En esta nación de sudeste asiático le recibieron con honores militares. після візиту до КНДР. Як бачите, ця потвора не зупинилася. Поїхав він у В'єтнам. І тепер на блакитних, тобто брехливих російських телеекранах показують сюжети і ролики, як люб'язно зустрічають Путіна в'єтнамці. Я іскрені рад зустрітися з випускниками вузов нашої країни і вновь оказатися в кругу надіжних друзів Росії. Оплески усмішки. От правда, коли вже всі ці блазні, як і кремлівські, так і ті, які з ним заодно зрозуміють повестися на все це, на ось цей постановочний цирк, можуть лише покірні раби Путіна. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що що, а от цей візит до В'єтнаму символічний засіб для Путіна і Росії, показати світові, що західні санкції проти Росії нібито не працюють. Ну і звісно, ця символіка дуже важлива зараз для Путіна. Тож його посіпаки в екстазі і брешуть в камери об'єктивів, і як все красиво. Це, Бо так от проважають президента Росії з этого зала, де напомню випускники російських вузов. Вместе давайте оценим качество виконання пісні. Але насправді все це виглядає максимально нікчемно. Але ж ви розумієте, путіну треба така картинка, Тож його рупори відпрацьовують свої криваві рублі, попри те, що важливих угод досягнутих ось на цих зустрічах у В'єтнамі не було. Смотрите, в Северной Корее как бы мы заключили такой всеобъемлющий договор, союзнический, бессрочный договор, в котором в том числе оговаривается значит, помощь в случае агрессии против одной из сторон. Ну и понятно, что там прям такая, такая, такая фундаментальный там документ такой подписан, в первую очередь тоже, опять же, военно-политического характера, а вот во Вьетнаме такого нет. Ну, такая задача не ставилась да, в отношении Вьетнама, а при всем при этом, я думаю, что вопросы сотрудничества, в том числе военно-технического, они, ну, скорее всего, обсуждались. Просто я ж кажу, таким чином бункерний вкотре хоче продемонструвати, що його поважають. Ну а місцями навіть і люблять. І мені здається, його параноя настільки сильна, що він подекуди і сам вже, знаєте, все це вірить. І це не лікується. Вірніше, медицина тут безсильна. Тим часом Рефія все стрімкіше несеться у прірву. І ось румунська влада відмовилася нарешті видати візи російській і білоруській делегаціям для участі в щорічній сесії парламентської асамблеї обсє вона до речі має відбутися вже з 29 червня по 3 липня. І ви тільки подивіться, як на це реагують путіністи. Да, нам все одно. ми на Україні побідім. Будуть нові Херсінки, нова Ялта, нова обсє. А всіх тих, хто сьогодні проти нас там виступає. Их смоет волной на помойку истории. Вот там оттуда мы им, так сказать, туда им помашем ручкой. Вот и все. Мне все равно, как они отреагируют. Мне важно, чтобы национальное достоинство России было защищено, воля наших избирателей была защищена и чтобы ни копейки из нашего бюджета они не получили эти русофобы. Мы лучше эти деньги потратим внутри страны. Насправді їм далеко не все одно, як сказав Толстой, і у Кремлі через це дуже біснується. Але що вони хотіли? Верніше, якого ставлення до себе вони хотіли, коли нападали на незалежну і вільну сусідню країну. Та дзуська їм нехай тепер пожирають плоди своєї так званої СВО. Хоча чимало вже є й на болотах тих, хто цими плодами не ситі. Чи вірніше ситі по горло. Бо ось що розповідають про реальний стан речей на болотах росіяни. Ну і звісно про своє життя. Ну як життя, так виживання. Пенсіонер може прожити тільки на одну пенсію. Нет. яка Смотря какая кого. А так Ні, Да, нет, конечно. Ні, конечно. Ні, не может, конечно. Пенсіонери, які всю життя проработали. И хорошую пенсию заработали. А есть, которые не работали, у них и денег нет. Меньше у них, минималка. Вот они, может, и им и трудно. Что делать? Ну а что, у кого есть силы и здоровье, тот выходит и работает дальше. Не знаю. Как-то выживаем. Огороды держим. Только Прямо работать, работать работать, работать. Это да бесполезно. Мне кажется, режим менять надо. А не подрабатывать. Ну, пошли отсюда! Если на пенсии человек, то надо, мне кажется, работать. Чтобы выжить, да. Огород свой, если в деревне живешь. Если в квартире, то переходить с масла на маргарин. В принципе, -то сейчас и зарплаты-то у нас такие тоже минимальные. То, что откладывать, где-то что-то вкладывать нереально. Напомню, государство стоит надеяться или все-таки своими силами? Надо? Ну, я думаю, что надеяться нужно, конечно, но, конечно, лучше своими силами. Но терять надежду нельзя на это. На государство? Да нет, на себя. Сібнішна не поможе і на сідя в першу очередь, і на допомогу государству. Ні, я б не став. Думаю, що ні, навірно, поки в даний момент ні. Війна в страні йде. Та найголовніше на допомогу від Кремля усі ці люди вже навіть і не розраховують. Тому як я казала, ми з вами переможемо. Ну а вони поки ними керує Путін приречені. Вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я інна Набок. Ну а хто знову чи вкотре постукає з на болотах? Розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!